Наймудріше побажання на Новий рік ми почули від п'ятирічної дівчинки Саші.
Я хотела пожелать стать Снегурочкой.
Ось так, щоб кожен у своєму житті став Дідом Морозом або Снігуронькою. У новорічному святі, як у чудесному дзеркалі, відбивається, хто є хто насправді. А в буденних речах ми помічаємо казкову красу.
Котик вибіг за ворота, а на улиці зима. Білий сніг і білий котик, і кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста видно плямку у кота.
Отже, кожен у своєму житті може стати не просто пасивним глядачем, а головною дійовою особою. Не просто спостерігати за тим, що відбувається, а активно і весело жити, як усі учасники новорічного свята у Чернігівському дитячому навчальному закладі номер 34, куди розділити свято з дітьми і їх батьками прийшли народний депутат Валерій Дубіль і його помічники.
Мир і любов вашим домівкам, щоб ви були багаті на віру, мудрість, любов, здоров'я, щоб наші дітки радували вас тільки своїм здоров'ям, досягненнями, тому що я вважаю, що це саме головне.
Загалом команда народного депутата України Валерія Дубіля привітала з наступаючими Новим роком і Різдвом Христовим майже 12 тисяч дошколят в усіх дитсадках, а також спеціально усіх дітей з особливими потребами і всіх пацієнтів дитячих лікувальних закладів Чернігова.
Новорічні різдвяні свята – це улюблені свята не тільки дітей, а й дорослих. І сьогодні мені приємно, тому що черговий раз, вже шостий рік поспіль, ми вітаємо біля 12 тисяч дітей, це всі 56 дитячих садків, дітей-інвалідів. І разом з Владикою Амвросієм ми вітаємо всіх діточок з різдвяними святами. І для мене це приємно. Сьогодні я був вражений так само на цьому святі, в цьому дитячому садочку, як виступали діти, тому що це саме більше приємне те, що може бути в нашому житті, це наші діти. І я бажаю всім, щоб саме головне був мир і любов у всіх домівках. Щоб саме головне, Господь зміцнював всіх і давав багатство в вірі, в мудрості, в любові, в наших дітках і в наших друзях, тому що це саме наше головне багатство. А різдвяні свята тільки зміцнювали нашу віру в Бога, і щоб ми жили з вірою в Бога, з любов'ю до Бога і до ближнього. А нашим всім чиновникам, депутатам народним я хочу побажати того, що нещодавно я був на горі Афон, і святі отці бажали одного, бажали, щоб ми, народні депутати, законодавці в Верховній Раді об'єдналися з вірою в Бога заради нашої України і заради наших людей. Щоб в нашій Верховній Раді вся команда народних депутатів була єдина, так як ми бачили сьогодні наших діточок в дитячому садку. Бажаю всім миру і любові.